Максиме, завершилась перша половина сезону у чемпіонаті Києва серед дитячо-юнацьких команд. Як можеш оцінити е, саме підсумки першої половини для своїх команд, які ти тренуєш у цьому сезоні?
Ну, я вперше почав тренувати таких дітей маленьких. Це для них перший їхній е, такий офіційний е, турнір, чемпіонат Києва. Е, я рахую, що для початку ми непогано почали. Е, діти дві тисячі п'ятнадцятого року їм трішки тяжче, а діти дві тисячі чотирнадцятого року більш впевненіші і вони більш доросліші, і я гадаю, що їм е, виходить все краще.
У тебе у двох командах є е, діти, е, чиї батьки є представниками, скажімо так, українського футзалу. Ну і не тільки батьки, а й у когось і брат грає у футзал досі на хорошому рівні. І як тобі е, тренувати саме е, братів та синів відомих постатей українського футзалу?
Ну, це дуже, дуже приємно тренувати таких дітей. В першу чергу моя задача зробити з них ще краще, ніж їхні брати і їхні батьки, яким були. В першу чергу, щоб вони стали спортсменами і людьми, а потім вже ставали сильними гравцями в футзалі.
Ну і останнє питання. Враховуючи те, що ти маєш відношення до структури SkyUp Futsal, чи примітив вже когось на перспективу для SkyUp?
Так, звичайно, у нас є декілька гравців, які вже могли би бути, ну, сидіти на замінки, то точно для другої команди. Там є такі гравці, як Гусак Іван в другій команді, Кондрашин Володимир, вони з Коцюбинського. Я гадаю, що в нас гравці є такі, як Дулуб Давид, Яковлев Матвій і Томілович Тимур, які могли би замінити цих гравців навіть зараз.
Ну, сподіваємося, що коли вже підійде їх час грати у юніорській збірній України, то вони отримають свій виклик.
Так, їхня задача попасти туди. Для цього ми все робимо і тренуємо дітей, і розвиваємо їх. Дякую.
Дякую.
І вам дякую.